Співачка Jerry Heil буде речницею України на Євробаченні двадцять двадцять п'ять незабаром сімнадцятого травня. Українська виконавиця оголошуватиме оцінки національного журі України у гранд-фіналі пісенного конкурсу. Дійство відбудеться у Швейцарії, у Базелі. Євробачення – це сім'я. Коли ти стаєш її частиною, ваш зв'язок – це назавжди. Так розмірковує Jerry Heil. За словами співачки, ти можеш бути собою, а музика твоєї душі може бути почутою. Ще минулого року ми казали, як мріємо, щоб українська музика звучала світом не від конкурсу до конкурсу, а повсякчас. І яка ж радість бачити, що тепер це відбувається. Для шанувальників співачка дарує своєрідну пісенну візитку.